Григорій Савич Сковорода. Байки. Байка четверта. Голова і тулуб. Тулуб, одягнувшись у чудове й просторе з дорогими оздобами вбрання, величався перед головою і дорікав їй тим, що на неї не припадає навіть десятої частини його розкоші. «Слухай ти, дурню, – сказала голова, – якщо може вміститись розум у твоєму череві, то подумай, що це зроблено не заради твоєї великої гідності, а лиш тому, що ти не можеш удовольнитися малим, як я». Сила. Баєчка ця для тих, хто свою честь поклав на одні лише розкоші.